Рік спільноти бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. У Києві відбувся ключовий захід, присвячений ветеранським політикам українського бізнесу. Він об'єднав українські компанії всіх галузей у практичній та чесній розмові про найкращі практики, результати роботи та пріоритетні задачі двадцять шостого року в підтримці ветеранів, ветеранок та їхніх близьких.
На одному майданчику ветерани та ветеранки, чинні військові, представники та представниці бізнесу, культури, медіа. Одна дискусія змінюється іншою, проте основна тема – дванадцять принципів бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок.
Бізнеси, які сповідують дані принципи, вони фактично демонструють лідерську позицію, яка, власне, має призвести до найбажанішого, до української перемоги, до реінтеграції, чи правильно, можливо сказати, повернення ветеранів у умовно мирне життя на сьогодні, в цивільне життя, можливостей їх працевлаштування.
На одній із панелей анонсують серіал «Повернення» від каналу ай сі ті ві два, прем'єра якого відбудеться двадцять другого лютого. У зірковому складі військовослужбовець Євген Григор'єв. Згодом тут же ветерани демонструють свої спортивні навички, з-поміж яких є й ті, що були отримані в ході реабілітації після поранення на фронті. На окремому стенді військові з сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве пропонують на власні очі побачити, як саме відбувається навчання штурмовиків. Війна у двадцять першому столітті передбачає постійне вдосконалення не лише на полі бою, але й в опануванні навичок. Тому тут йдеться про залучення, в тому числі, віртуальної реальності.
Вам дається десять набоїв, п'ять ес пі ві. Тобто на одну ес пі ві-шку два, на- два набої.
Я ж правильно розумію, що з такою помпою, ві ар-помпою, вчаться мобілізовані працювати по еф пі ві-дрону?
Ну, да, по е, віртуальній реальності.
Боже, воно таке натуралістичне.
Ще, ще чуть заходьте.
Воу-воу-воу.
Перезаряджаєте помпу.
Зараза, попав в мене. Керівники та керівниці великих компаній діляться власним досвідом реінтеграції захисників та захисниць у цивільне життя. І тут йдеться про те, що вона має починатися задовго до того, як учорашні військові стають ветеранами.
Сьогодні сімдесят п'ять відсотків працівників, які демобілізувалися, лишаються працювати в компанії. Тому що наш принцип – це мобіліза-, реінтеграція починається з дати мобілізації, не пізніше. Цей принцип ми застосовуємо в усіх наших форматах, де ми працюємо, і вважаємо, що він найбільш успішний.
Одна із основних засад цього принципу полягає в тому, що мобілізований має розраховувати не лише на те, що повернеться на своє робоче місце після демобілізації, а й на підтримку компанії, допоки буде у війську. І так само на те, що компанія буде готова Перенавчити його в разі, якщо за час участі в бойових діях він втратить свої робочі навички.
Військовий, мобілізований наш працівник, ми його підтримуємо вже на цьому етапі, допомагаючи амуніцією, обладнанням, підтримуючи його родину, виплачуючи матеріальну допомогу і так далі. Коли він повертається і отримує статус ветерана, ми працюємо з ним з навчанням, з адаптацією робочого місця, з його родиною знову, з його ментальним здоров'ям, з його фізичним здоров'ям.
Була людина, яка працювала слюсарем-ремонтником. Вона отримала високу ампутацію. Зрозуміло, що з такою ампутацією вона не має, ну, не має ходити по цим верстатам, залазити на опасні будівлі, ну, взагалі займатися цією справою. Але людина хоче бути саме в цьому цеху, саме з цим колективом. Як це зробити? Ми її перекваліфікували, і вона стала майстром. Тобто вона дає задачі слюсарям, вона розуміється у цій справі, але вона може працювати на іншій позиції.
І окрема тема, що заслуговує особливої уваги, це відкритість бізнесу до того, аби призначати ветеранів та ветеранок на керівні посади.
А в цьому році в нас було декілька, да, основних а, таких поінтів, на які ми опиралися. Це перше, це друга, другий принцип а, недискримінація ветеранок і ветеранів. А, ми включили обов'язково це в нашу політику міжнародну. Ми ветеранок і ветеранок не боїмося ставити на керівні посади, тому що я вважаю, це дуже ефективно працювати з такими керівниками, які дисципліновані, які чітко розуміють, що треба.
Ініціативу «Принципи бізнесів, дружніх до ветеранів та ветеранок» створено медіакомпанією Starlight Media за експертної підтримки Ветеран Хаб у партнерстві з Forbes Ukraine. Головний державний партнер принципів – Міністерство у справах ветеранів України. Сергій Єременко, Андрій Біньковський, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».